Вітаю усіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Настав час трішечки навести лад в моїй міні-тепличці для мікроорхідеїв. Хто дивиться мій канал не вперше, той знає, що це воно таке. Там в мене супер-мікроорхідейка росте. Вірніше, дві, бо там манюсінький фаленопсіс, і до нього я підсадила не так давно дендробіум. Так от, тут в мене вже, як завжди, в мене тут в моєму господарстві орхідейному матрьошка. Коробочка в коробочці. Чому так? Зараз відкрию, покажу. Так от. У, комарики полетіли. Треба протравити. Ну, то таке. Отже, все починалось ось з цієї мікротеплички. Вон, дивіться, фаленопсіс. Супер-пупер, все ще росте. А дендробіума малесенький шматочок, бачите, як гарно розвився. Такий от дуже гарний кущик виріс за доволі короткий проміжок часу. І, думаю, ось так от добре видно, що він вже переріс цю тепличку. Отож я зняла плівочку з цієї теплички, поставила цю коробочку вищу, накрила плівочкою, але він вже доріс і до краю цієї коробочки. Треба його вже відсаджувати в щось більше. Приготувала я ось отаку от пляшку зрізану і переміщу його туди, нехай ще підростає. Поки що відсаджувати в горщик не хочу. Він добре розвивається саме в тепличці, от тому я хочу його поки що залишити в тепличці. Ну, але тепличку треба вищу. Що планую? Зараз я постараюся його разом зі шматком моху відселити сюди, в цю пляшку. Тут я ось знизу насипала шар дренажу. Далі на нього покладу шар моху сфагнуму. Ось мокренький в мене є, хороший. Ну, а потім наверх оце диво разом зі шматком моху. І хай вкоріняється. Відповідно, знову затягну плівочкою, щоб ефект теплички був. Ну, а тут залишиться оця малявка фаленопсіс. Моху я добавлю на місці того, що заберу. Ну, такі от плани. Пішли втілювати в життя. Так, отже, мох з сфагном шаром сюди на дренаж.
Трішечки його так трамбону, щоб утворився шар сфагнуму. Так, трішечки залишу, бо на місце того, що заберу, треба ж відновити. Ну, ось таке от, бачите, така буде тепличка. Коли він підросте вже ось тут до самого верху, той дендробіум, і я сподіваюся, що за цей час підуть корінчики вже десь там в дренажний шар, ну, тоді можна буде пересадити в щось більше. Або навіть як варіант просто обрізати оцю от пляшечку і хай росте собі далі. До речі, теж зараз мені така думка прийшла, що можна буде не пересаджувати, а просто обрізати. І це буде як міні-горщик. Ну, а поки що треба його туди якось зі шматком моху пересадити. Тут в черговий раз, дивіться, папороті наросли. Я вже кілька разів показувала, як я ту папороть стрижу. Значить, треба його якось підняти разом з частиною моху. Тут у нього коріння не видно. Хоча ось корінчик. Це його, да, це схоже, що ось, дивіться, оце його корінчик вже проріс. Прекрасно. Тож я намагаюсь тепер його разом із частиною моху, ага, тут не так все просто, щоб же ж фаленопсіс не зачепити отой. Якось його треба забирати звідси. Зараз візьму пінцет, спробую пінцетом. Може, це я тут зараз таке нароблю, що краще б я не чіпала. Ну, але ж воно росте, його треба відсаджувати. Так. Мох уже втрамбувався настільки тут цей старий, що його роздерти, ну, дуже важко. Так, стоп. Я його підняла. Тепер, напевно, ще скористаюся ножицями. Ось тут просто переріжу. Так, з однієї сторони перерізала мох, бо він же ж пасмами закручений.
Ось така картинка. Зараз ще раз. Робочий процес. Вибачайте, якщо щось не побачите, але ну, тут по-іншому не вийде. Де наш корінчик? Наш корінчик вже десь аж хто зна куди повіявся. І його тут буде доволі важко відчепити. Так, корінчик, де той корінчик? Я його вже... Ага, він ось тут. Тож треба десь отут ще перерізати. Ну, оп, як буде, так буде. Так, о, це воно. Ще раз перерізаю. Так, дістаю. Оп. Дивіться. О, гляньте, мох в розрізі. Дивіться, ось корінчик. Ось корінчик. Це, я так розумію, від оцієї групки пішов. Тут дві групи, дивіться. Два росточки пішло. Один подвійний і другий подвійний. Бачите, як гарно. Ну, і тепер оце все ми саджаємо сюди, куди планували. Трішечки причавлю його тут. Ось так. Нехай сидить. Угу. Якось отак. Мабуть, додам такі ось сюди, тут дивіться, ось такі от кишенька така утворилась, без моху. Тут і з цієї сторони. Я, напевно, таки отой мох, що я залишала, я додам його в ці кишеньки з однієї і з іншої сторони, а для орхідейки, для маленької, замочу свіжого. У мене мох є, тому не проблема. А тут, щоб не було оцих от великих шматків пустих. Ось отак. Я не знаю, чи вам видно, що там робиться всередині. Ось, бачите, підмощу з однієї і з цієї сторони також підмощу зараз. Так, під цю стіночку. Виявилося, що не надто я то його і підняла. Ну, будемо доточувати. Тут є куди доточувати стіночки. Бо за рахунок доволі чималого шару дренажу виявилося, що вона не так вже і <laughs> Низько ця орхідея. Бачите, тут, о, скільки. В такому випадку точно почне вона рости, я нарощу ось тут ще трішечки стіночку, а потім зріжу під низ, і отак от вона буде рости, можливо, до когось поїде. Або в мене залишиться, поки що не знаю. Ну, росте вона непогано, ця орхідейка. О, бачите, яка краса. Ось такий от дендробіум. Поки що відставляємо. Зараз одну хвилиночку я візьму моху, замочу в теплій водичці, щоб нам додати ось сюди до цієї малявочки. Взяла буквально трішечки моху сфагнуму живого, замочила у тепленькій водичці, бо він з холодильника, щоб температура його не була надто низькою. Ну і додам сюди до цієї орхідейки, щоб закрити оту частину, яку ми звільнили. Ось отак. Це теж сфагнум, тільки вже доволі старий оця частина. Сподіваюся, що це не зашкодить цьому фаленопсису. В нього кореня я так і не бачу. Він, до речі, відсушив два нижніх листочки. Зараз я, якщо вони знімуться тут, ось дивіться, можна їх взяти чи не можна. Чи краще не чіпати. А вони тримаються, до речі, хоч і відсушені, але вони тримаються. А ні, зняла. Зараз. Ось, бачите? Відсушив листочок. Ну, але той, що лишився, він доволі великий, гарний. Там два. Там два листочки лишилось. Цей найбільший взагалі так тягнеться гарно. Ну, ось отак от буде він далі тут стояти. В цій тепличці в рідній своїй, я ж його ніяк не зачіпала. Сподіваюся, що те, що ми збоку там забрали від нього сусіда, то ніяк не вплине. Назад цю плівочку, яка вже на ньому була довгий час. Ось так. В плівочці є дірочки.
Їх видно. Ну так, от це така міні-вентиляція. Я десь приблизно раз на місяць відкриваю його, не частіше. Відкриваю тоді, коли дивлюсь ось тут знизу, чи потрібно поливати. Якщо бачу, що вже занадто сухо, тобто треба зволожити мох, тоді відкриваю, провітрюю і зволожую мох заразом. От так от він у мене й живе, оцей міні-фаленопсіс. Мікро-фаленопсіс, бо мінічок у мене багато. Але, ну, от такий от живе. Я дуже-дуже сподіваюся на те, що він таки буде рости. І колись я дізнаюсь, що ж це за орхідея. Бо я загубила бірочку від того квітоноса, на якому він був. І тепер це сюрприз. Я не знаю, що воно таке. Є в мене здогадка, що це, можливо, мультифлорка. А можливо, і ні, можливо, якийсь стандарт. Отож, я розділила свою тепличку на дві. Тепер мікроорхідейка і міні-дендробіум живуть в різних ємностях. Дендробіум я зараз також затягну плівочкою, зроблю дірочки, і от вони будуть стояти поряд. Тепер вже не в одній, а в двох міні-тепличках. Кому сподобалось? Вподобаєчка, підписочка, обов'язково коментар. Давайте ще щось зробимо корисне. Ну і я сьогодні організувала собі малесенький орхідейний шопінг. Купила дещо корисне для орхідей. Заїхала в найближчий Епіцентр, була у справах в столиці, і що я собі прикупила? Купила собі горщиків великих розмірів, бо в мене є лише стандартні транспортувальні, тобто 12-сантиметрові, а орхідей багато на пересадку, і більшість із них дорослі, з великою кореневою системою, то їх нема куди запхати. А просто різати там пляшки якісь, так, можна, але хочеться інколи і щось хороше зробити, красиве. Тобто, зараз покажу, тут 6 горщиків різних розмірів. І купила я кору вперше за весь час, який у мене орхідеї, я купила кору. Пінію. Спробую. В мене свого субстрату вже немає. Закінчився, тому буду використовувати вперше покупний. За цю, не знаю, жодного разу не використовувала. За цю кору відгуки є різні в інтернеті. Хтось каже, дуже хороша на рівні з орхіатою, хтось каже, що фігня, не сподобалось. Ну, побачимо, як буде. Ой, моя помічниця, моя орхідейка прийшла.
Моя орхідейка. Ой, моя блакитна орхідейка. Тепер по горщиках. Що тут у нас по горщиках? Отже, тут два менші, як я кажу, два середні і два крупненьких. Прям як білочка. По об'ємах, значить, це в нас ці, що найменші, це в нас який тут об'єм? Хто зна? Пише 16 на 12. А в літрах це хто зна скільки? Скільки це літрів? А ну, на самому горщику нічого не пише. А, пише 1,5. Ось дивіться, 1,5. Я не знаю, чи це буде видно. Да, ось, дивіться, 1,5. О. Отже, це півторушка у нас. Дві півторушечки. Мені, якби вони трішки вищі були, мені було б значно краще. Ну, але нічого, широченькі теж буде добре. Хоча, ой, місце закінчилося. <laughs> На поличках в минулому, ні. В позапозаминулому році закінчилося місце, і мені би вверх їх саджати, а не в ширину. Ну, вже як буде. Наступні, це в нас, що тут пише? По літражу проходимось. Отже, 1,8. А, ні, вибачте, не те дивлюсь. О, 2,4. Ну, грубо кажучи, 2,5 літри. О, це вже серйозний горщець. Так. А ці найбільші, це, напевно, 3-літровий чи навіть 3,5, що тут нам пише. Ось 3 літра, бачите? 3Л. 3 літра. Тут, я вам скажу, в цей можна навіть дві саджати, групову посадку робити. Ну, побачимо, можливо, щось і посадимо, до речі. Отож, в мене 6 нових горщиків під орхідеї. Тепер головне вибрати час, щоб щось сюди саджати. Бо пересадок просто купа, а ще треба знайти час для цього. Вже робота починає більш інтенсивно йти в мене і тяжкувато. Так, це в нас кора і кокосові чіпси, я так розумію, в переміжку. Так, а яка ж вона фракція? Я навіть не глянула, що це за фракція. Що це за фракція, якої вона фракції? Тут фракцію не пишуть. Пишуть лише, що тут нейтральний pH. Ну і пакет 3 літра. Ось. Пересаджувати необхідно і т.д. і т.п., коротше кажучи. Пробую пересадити найближчим часом, щоб подивитися, як вона. Якщо сподобається, треба буде купити ще декілька пакетів, щоб вистачило на найближчі пересадки. Звісно, буду додавати кокосові чіпси, якщо тут немає, бо щось тут таке написане цікаве, ніби як чіпсами, хоча хто зна.
Відкрию, побачу. Зараз не хочу поки що відкривати. Відкриємо з вами при найближчій пересадці. Отож, такі мої сьогоднішні покупочки. І зараз я вам вставлю малесенький шматочок відео про квітучі орхідеї в тому ж таки Епіцентрі познімала. Там залишки від завозу, я так розумію, до 8 березня. Після того навряд чи щось новеньке було. Коротше, вони в плачевному стані і вибору ніякого. Зате ціни просто космічні. Ну, коротше, в мене було дуже обмаль часу. Я там, ну, буквально трішечки, можливо, не знаю, скільки там, кілька хвилин буде цього відео. Подивіться, можливо, щось вам сподобається. Отож, не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Гарного перегляду! Всім бажаю гарного дня!